Я є дослідницею власного життя. Подивіться, чи ви можете сказати так п'яти ознакам емоційної зрілості. У більшості людей є з цим труднощі. Ознака номер 1. Ви не намагаєтесь перемогти у кожній сварці, і вам нормально, якщо останнє слово залишається не за вами. Ознака номер 2. Ви не переслідуєте людей, які демонструють неповагу по відношенню до вас. Ви не намагаєтесь переконати їх у протилежному. Ознака номер 3. Ви можете спокійно сказати «я був неправий», не вивалюючи список виправдовувань і не переходячи у конфлікт. Ознака номер 4. Ви вмієте радіти успіхам своїх рідних та друзів, навіть якщо ви до сих пір очікуєте на свої власні. І ознака номер 5. Ви не намагаєтесь врятувати або змінити людей, які не хочуть бути врятованими або змінюватись. Напишіть у коментарях, скільки ознак є у вас.